Сьогодні буде трошки краси, натхнення і мотивації. Всім привіт! Ви на Хмельниччині, з вами Світлана. І сьогодні вертаємось в сад, бо останнє відео ми все на полі, на полі. Там трохи відбуваються зміни і такі непередбачувані обставини, але це все в наступних відео. Якщо вам цікаво, що відбувається на полі, яка там буде краса, обов'язково підписуйтесь на канал Реалії садівництва, покажу вам всі реалії. Так, сьогодні працюємо тут, серед такої вже краси. Хто пам'ятає ось ці ящички? Вони реально класні. І це слово «класні» підходить і описує їх зі всіх сторін. Я про них вже вам розповідала. Сьогодні зробимо посадку в останній ящичок, бо все ніяк в мене руки не доходили. Без вас нічого не робиться. Тому разом з вами зробимо тут зараз красу. В чому плюс цього ящичка? Він складається з таких планок, які вставляються як пазли між собою, і це дуже зручно. Вони є різних розмірів. В нас міскантус висаджений у більший ящик, там десь метр довжина і 60 ширина. Яблунька роялті, і воно виглядає дуже супер. Ну, дуже гарно, я рекомендую, такими ящичками можна прикрасити терасу, вхід біля будинку, біля перголи, тобто будь-де. Навіть високі грядки з пряними травами будуть виглядати просто божественно в таких ящиках. Їх можна пофарбувати під ваш стиль ділянки, і це буде виглядати феєрично. І ще великий плюс в тому, що їх можна одразу прикупити на колесиках і переміщати чи ховати від дощу, якщо у вас там квіти, переміщати з однієї зони в іншу. Таким чином змінювати свій сад, декорувати його. Ну це класно. Я рекомендую. Посилання буде в описі під відео на сайт з цими ящичками, бо в нас їх 3 штучки, і я взяла би їх навіть на городину, коли в мене там буде краса, взяла би їх під пряні трави чи під такі невеличкі томати. Ну, вони виглядають класно, чесно, я рекомендую. В чому ще такий великий плюс, що в комплект до цих ящиків йде і Пакет, основа, в яку висаджуються рослини. Таким чином стінки ящика не промокають, а зберігаються сухими, що дуже зручно. При посадці рослин, то можна, якщо у вас ящик стоїть на вулиці, то зробити отвори, буквально декілька отворів, щоб вода протікала. В цей ящик в мене підуть алісіуми. Вони дуже гарно, в принципі, і в кошику виглядають. Ну, гарненько, я думаю, вам так видно зі сторони, класно. Але вони в мене досі в технічному горщику, і їх потрібно пересадити. У мене тут сонне царство, і Альма, і Василіса. Всі тут сплять. Дивіться, як гарно. Але якщо в кошик, то так само, в принципі, можна пересаджувати, зробити якусь основу, щоб кошик не гнив, і висаджувати ось так квіти. Це виглядає дуже ніжно. Але переїжджають вони сюди, тому що їм місця. Можливо, я і один залишу, висаджу його сюди, подивимося, ще, можливо, і зробимо сьогодні. Але вони, їм місця мало. Алісіум, він полюбляє сонце, витримує спеку. Бачите, вони вже попроростали, потрібно висаджувати. І дуже класно робити з ними біля стежок гарно такі рокарії. Можна висаджувати і на кам'янистих гірках. Ну, алісіум, він і гарний медонос. Аромат в нього солодкий-солодкий, ніби мед. Дійсно, от аромат меду. Ай, клас. Так, щодо ґрунту. Ґрунт має бути легкий, поживний, щоб рослинки протягом літнього періоду мали що їсти. Я думаю, що я не біленька, якщо біленька, то вибачайте. Тому до ґрунту я додаю обов'язково пісок. Пісок полегшує дуже стан ґрунту, робить його таким легким, легким, і гарно тоді ґрунт пропускає вологу. Також можна додавати, дуже добре додавати навіть агроперліт, вермикуліт. Ще є такі гелеві гранули, які також гарно зберігають вологу. Я ними ще не користувалась, але мені ось рекомендували також їх пробувати. Але якщо піде сильний дощ і ці гранули дуже-дуже нап'ються, то вони можуть і нашкодити рослинкам, тому тут я нічого не скажу, але ґрунт такий легкий, легкий, легкий.
Ось агроперліт, то він такий, бачите, біленький. Агроперліт також класно розпушує ґрунт, зберігає вологу. Ще можна, до речі, кокосове волокно, що я також дуже-дуже полюбляю. Ось бачите, як же позапліталась коренева. Я її буквально так трошки розкрию, щоб рослинка зрозуміла, що в неї є додаткове місце для росту. Дуже розкривати в літню пору вже кореневу не рекомендується. Я сюди додала пенісетум Мондрі, в нього дуже гарні сіруваті пензлики. Це ще невеликий абсолютно кущик, тому він тут йому буде місце, трошки підросте, переїде на квітник. І також вербозілля. Замульчувала я все корою. Обов'язково додаємо добрива. Бажано, та й набагато легше, мені здається, додавати добрива саме пролонгованої дії. Це полегшує вам догляд за рослинками протягом всього теплого періоду часу. Все, нехай ростуть, адаптуються і тільки приживуться, зрозуміють, що є місце, куди рости, то одразу буде і класний результат. І дивіться, як гарно одразу біленький освіжає цей куточок. Все ж таки білий колір в саду – це ідеальний варіант. Якщо ви мешкаєтесь і не знаєте, що вам краще обрати, то білий колір просто супер. Підкреслить і виділить будь-який куточок. І знаєте, весь цей час мені тут дуже не вистачало столика. От дуже. Бо я приходжу сюди на ранок пити каву, тут прохолодно, легко. До 12 години тут така тінь. Ну і ввечері також можна посидіти, відпочити. І столика нам тут не вистачало, ну, дуже. Ми розглядали декілька варіантів. Мені дуже подобаються столи. Якщо я не помиляюсь, вони залиті смолою. Спил дерева і заливаються гарно смолою, робиться якийсь такий візерунок природній. Ну, дуже гарні роботи.
Дуже гарно, можна, в принципі, і самому зробити. Це не є дуже-дуже занадто тяжко, можна спробувати самому мати форму, куди залити, тому що зі смоли роблять і кульчики, намиста, тобто тут можна і самому попробувати, якщо хотіти. Але ми вирішили зробити інший варіант. Враховуючи, що ми являємось прихильниками збирати ось такі вже антикварні. О. Враховуючи, що ми є прихильниками збирати ось такі антикварні речі, в нас їх на ділянці трошки є, і вони нам служать саме як декор саду, тому і тут вирішили цим скористатися. Сусід нам підігнав ось такі маленькі, саме для кавового столика ніжки. Колесо ми прочистили, трошки його оновили. Далі я вирішила покрити маслом, думала, чи чорною фарбою, бо все ж таки тут чорний колір у нас присутній. Але столик постояв, і я вирішила все ж таки просто обробити його маслом, пофарбувати можна у будь-який час. Масло терасне. Цим маслом я рекомендую і покривати садові меблі. Хто в нас вже їх придбав чи на майбутнє. Кокон, який стоїть подалі позаду мене, гойдалка, всі садові меблі, вони на дерев'яній основі, тому їх після зими, коли дерево вбирає вологу, навесні висихає, класно покривати маслом, або після спекотного літа. Дерево також дуже сильно висушується і бажано покривати терасним маслом. Придбати його можна в Епіцентрі. До такого масла можна додавати колір. Як ви тут бачите, трохи такий шоколадний відтінок буде, ну, в кінці буде результат.
Поки майбутній стіл сохне, то я хочу задекорувати ще один стелаж. Один стелаж стоїть біля вас, і тут, як я і планувала, прикупила ще один, єдине, що з різною висотою полиць. Це стелажі звичайні, технічні, нічого особливого в них немає. Тобто їх можна використовувати не тільки як для офісних приміщень, а ще, як ви бачите, можна використовувати і вдома. Я їх використовувала взагалі для розсади. Один з них, потім він переїхав сюди і достатньо таки класно вписався, я рахую, чорний колір. Подобається мені будра, її також дуже класно використовувати в різних композиціях, особливо в підвісних кашпо. Вона як капелюшок, бачите, так гарно звисає. Но вона не полюбляє дуже спеки. Коли падає сонце, то їй потрібно багато поливу, бо вона прям висихає. Тобто полив бажано в блюдечко, щоб в неї завжди була волога, тоді вона така насичена, гарна, пухнаста, ну, гарненька. Тому в мене завжди біля неї стоїть лійка з водою, щоб я прийшла, полила і все чудово. Ще хочу вам показати ось ці свічки. Це ручна робота. Свічки такі і цікаві, і гарненькі. Людина їх, в принципі, робила на продаж саме на Пасху. Но вони мені сподобались і не тільки на це свято, виглядає достатньо таки цікаво. Коли я їх придбала, я все думала, куди мені їх поставити, тому що підсвічника в мене такого гарненького ніякого не було. І зараз ви бачите з боку екрана, як я зробила ці підставки. Це просто, натурально, дуже сучасно, бо зараз екостиль, він дуже в моді. Виглядає просто, але, мені здається, з родзинкою. Тому ловіть лайфхак, як зробити просто в домашніх умовах підсвічник, підставку під такі свічки довгі. Ну, виглядає цікаво.
Так, сонце вже підступає, стає спекотно і скоро тут також буде сонце, тому я з вами ділюсь результатом і будемо закінчувати. Ну, мені здається, вийшло класно. Є де поставити чашку. Ніжки, як ви бачите, я залишила в такому ж кольорі, як вони і були, тому що у нашої, в шезлонгів, світлий колір дерева, так само і ці ящики, вони світленькі, тому і ніжки тут я вирішила залишити світлими. Мені здається, так воно буде пасувати. Але в будь-який момент його можна перефарбувати, навіть зробити тут, додати чорний, як я спочатку думала, але передумала. Но мені здається, такий варіант класний. А наостанок, я думаю, ви додивились до кінця. Я думаю, що вам все ж таки було цікаво, то я хочу поділитися з вами кавою, ароматною кавою, яку ми п'ємо щодня, і я хочу порекомендувати її вам. Багато хто з вас навіть писав, що вже коштували цю каву, і вона дійсно дуже-дуже смачна. Тому що тут ви можете підібрати весь смак, який підходить чисто для вас. Це кава 25 Coffee Roasters. Дуже смачна, вишукана, з різними смаками, з різними післясмаками. Тобто ви обираєте каву, яка вам більше подобається. І після випитої чашечки кави у вас залишається в роті чи чудовий ванільний смак, чи чудовий горіховий смак. Тобто кава не просто як кава. Випили міцну каву, щоб прокинутись, а тут можна сісти, насолодитися чашечкою випитої кави і піти працювати далі. Тому також залишаю посилання на сайт кави 25 Coffee Roasters. Там ви можете поспілкуватись з менеджером, залюбки вам дадуть відповідь на всі запитання, тому що ми ось полюбляємо каву 50 на 50. Дуже нам подобається серія Тафлер. Рекомендую, хто полюбляє саме таку ніжну каву, без кислинки, без гірчинки, то серія Тафлер, мені здається, вона вся дуже-дуже ніжна. Але все одно спілкуйтесь з менеджером. В них, до речі, є і безкоштовна доставка, що також дуже зручно на сьогоднішній день. І також, якщо ви не маєте можливості помолоти каву, то в них є і функція помел кави. Це все ви Кажіть менеджеру, обговорюйте, і вам зроблять саме ту каву, яку ви полюбляєте. Ну, а я з вами прощаюсь. Я сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним, надихаючим. І до скорої зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. Бережіть себе.